Вітаю вас, пані і панове. А тут розклад для вас на гральних картах. Ці карти з міста, де я живу. Бачите, Southern BC. Це Південна Канада. Щось не можу відкрити. Може тут відкрити? Тут відкривається краще. Вони зроблені митцем з Канади. Дуже гарні карти. Ще одна затрималася. Це карта, яка затрималася, 5 треф, чи хрестова. І на ній зображен такий, як то сказати, козел зображен. І питання таке, що навколо вас, що навколо тебе, і як вища сила хоче допомогти вам, тому, хто прийшов на розклад. Що навколо вас і як вища сила хоче вам допомогти через цей розклад. Щось я не можу зробити <laughs> так, щоб було видко всі карти. Тому я буду викладати зразу 9 бубна, 8 бубна, 6 бубна і валет бубна. 4 карти бубни. Дама пік, туз пік, шістка трефова і двійка трефова. Окей, давайте будемо дивитися, що навколо вас і як вища сила бачить вашу ситуацію. Не тільки бачить, але й також хоче вам допомогти. Я бачу, що у вас складна ситуація, бо туз пік – це означає складна ситуація. А тепер в цей момент, коли ви дивитеся, щось трапилося, може щось трапилося стосовно родини чи другої сфери вашого життя, бо туз пік означає, що ви перенесли якісь страждання і десь було в вашому житті щось, що вас поставило в такий стан, коли ви не знаєте, що робити.
Шістка трефова – це дорога, це шлях. Буде шлях, буде вихід. І бачите, буде вихід, і спочатку тяжко. Але потім двійка трефова говорить, що ви йдете на шляху, який принесе сонце, бачите, світло. Може, це переїзд чи перехід десь у інші обставини, найкращі обставини для вас. Все налагодиться. Але тепер я бачу, що ви, може, не можете вирішити щось в житті, чи складне дуже життя. І це ви, дама пік, означає, що ви багато чого перенесли в житті, і вам потрібна тепер допомога. Дуже потрібна допомога. Карти говорять, що допомога буде обов'язкова, бо це дім, як ваш дім, який може зруйновано дім, чи стосунки не дуже гарні, не дуже добрі. Все це буде виправлятися і все налагодиться. Тут відкриваються шляхи на краще життя. Для когось це переїзд, чи це відношення, які налагодяться, чи може бути навіть нові відношення для когось. Я говорю все, що виходить мені в розкладі, і це, що я чую, я говорю. А я даю варіанти, бо це розклад стосовно всіх, стосовно тих, хто зайшов, і у вас час у вашому місці буде працювати. І за те я даю декілька варіантів, ви себе впізнаєте. Верхній ряд всі бубни. Це означає гроші, папери якісь, може нотаріус, чи візи, чи гроші, чи платня, чи виплати. Валет бубновий – це означає клопіт стосовно грошей чи паперів якісь. І все буде гаразд, все налагодиться. Я говорю, що розклад, він дуже гарний. Червона масть говорить, що все буде добре. Буде дорога, буде дві дороги. Одна дорога, щоб виправити те, що було погано з вами, бачите, буде дорога. А друга дорога йде по гроші і по якісь папери. Якісь папери, які ви отримаєте. Вісім бубнова говорить, що будуть стосунки, буде праця, буде все добре. Так? Бо бубна це означає, коли все практично стає найкращим. І все, що вас ставило в стан тяжкого життя, тепер виправляється і все йде до кращого. 8 – це допомога вищої сили. Дуже гарна, потужна карта. 9 бубнова часом говорить за те, що Тепер такий час, що вже кінець приходить, бачите, 9 – це кінець всім стражданням, і ви виходите на шлях, де у вас є і гроші, і, може, візи, може, якийсь паспорт добрий, може переїзд тут. Ви стаєте вже, може, громадянином України, ще якоїсь країни, де ви можете мандрувати, де ви можете заробляти гарні гроші, де ви будете мати, знаєте, не тільки піклуватися і щось, клопоти якісь, але ці клопоти, які зроблять з вас щасливу людину. Все, що тепер з вами є, воно буде йти до найкращого. І ви потрапите в такі обставини, де ви будете знати, до кого звернутися, куди йти, хто вам допоможе, як себе знайти в цих нових обставинах, як не згубити себе, як влаштувати всі свої справи. А трифова масть – це буває, як я вже сказала, родина чи професія. Дехто з вас змінить професію дуже скоро. І там, де ви будете працювати, вам дуже буде подобатися. Ви будете починати будувати свою фінансову незалежність. І ця фінансова незалежність дасть вам можливість там навчати дітей, чи отримати гарне майно, отримати, може, гарну хату чи апартмент і жити в щасті. Оця остання карта, вона говорить про майбутнє. У майбутньому у вас є, бачите, сонце сходить, щасливе життя, це мені дуже нагадує кемпінг якийсь, то означає, що під захистом ви. Ну, нагадує те, що я бачу, коли я їду мандрувати по BC, це Британська Колумбія, де я живу. Може, ви в Канаду переїдете, тут дуже добре для українців багато надає, яку допомогу надає держава і надає головне можливість працювати і лишитися в Канаді. Там вже ви будете вирішувати, вам вертатися в Україну чи залишатися, а Канада буде щаслива вас мати. Може так, бо тут такий гарний пейзаж. Але ж він може бути не тільки канадійський, може друга країна, така як Швеція. У нас в BC, де я живу, схожий пейзаж на Карпати, ще на Швецію, десь так, бо є. Ну, в Карпатах немає моря, але є гори точно такі, як у нас, і такий самий ліс мольфарський, як у нас. А в Швеції є море і схожий ліс. Це, може, туди вам і треба їхати. Отакий розклад. Я говорила, щоб виходило, і ви знаєте, що стосується вас, а що може менш, а що й більш. Бажаю вам щастя і до побачення.